І так, е, можливо, тут у нас є нові підписники, які не знають нічого про Олю, тому ми вирішили зняти для вас такий відос, відео ознайомлення. Тому починаємо! Е, хто ви? Хто ви така?
Да. Ім'я Ольга. Е, Я жінка в першу чергу. Е, Я мама чотирьох дітей.
Не виглядаєте на маму чотирьох дітей.
<laughs> Дякую. Це дуже-дуже класно і дуже приємно чути такі слова і е, компліменти в свою сторону. Я авторка, я пишу вірші, е, пишу книжки, там, як раптом що, заходьте на сторінку, почитаєте за це. Я щаслива жінка.
Е, чим ви любите займатися у вільний час?
У вільний час намагаюся приділити час собі. І це може стосуватися багатьох сфер, як догляду за собою, так просто час за прочитанням книги, чи час з сім'єю, з чоловіком, з дітьми.
А що вас надихає?
А, мене надихають мої, мабуть, якісь досягнення. От, наприклад, я зробила, видала книжку, людям це подобається, приносить задоволення, і мене це надихає творити далі. А, правильно, мене надихає ваш зворотній зв'язок. І от як...
Тому ставимо, я перепрошую, тому ставимо лайк, пишемо коментарі і підписуємося.
А це реально надихає. І ти відчуваєш потребу в тому, щоб давати цю інформацію людям, а люди, люди тобі вдячні, і це реально надихає творити щось і робити щось для вас.
А який у вас ваш стиль е, життя взагалі?
Я дуже спокійна людина, але моментами буває просто торви. <laughs> Я е, люблю щось організовувати, я люблю активності, я дуже легка на підйом. Але тим не менше я даю собі час і на відпочинок, і час для сім'ї, і для, обов'язково для коханої людини.
Дякую за інтерв'ю. Сподіваємося на зворотній зв'язок. Всім па-па!